Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні поговоримо про пампасну траву, або ще називають її кортадерія. Вона позаду мене, зараз переключимося і я буду розповідати все про неї, як її укривати, тому що ви вже давно питаєте, і розповім трошки про неї. І так, друзі, пампаска або кортадерія – це взагалі рослина південного клімату, тому що вона витримує максимум мінус 10, короткочасно це на пару ночей. Мінус 8, мінус 10. У нас було навіть мінус 12, мінус 14, але це кілька ночей, а потім з такою умовою, що потім буде тепло, будуть плюсові температури в день. Це при тому, що ми її не вкриваємо геть. Мінус 5, мінус 6, ось вона переносить прекрасно, як бачите, зелена. Нічого з нею не стається. В мене є 3-4 сорти. Один карликовий. Ну, щось він такий не дуже мені. Цей. А ці є рожева, світло-рожева і біла. Біла срібляста тільки розвожу її, ми в тому році ділили. Є тільки один кущ. Світло-рожева, вона така, ну, я вам скажу, що зовсім ніяка. В розпуску вона світло-світло-рожева, потім вона стає більш така біла. І в основному у нас більше всього рожевої, такої ближе вже до червоної. Я показувала відео, знімала влітку з кольором, з мітьолоком. Бачите, які мітьолки гарні, високі, здорові. Скажу, що можна розмножити насінням. Я ніколи насінням не множила. Множила моя подруга Оля із каналу «Мій затишний садок». А у нас вже багато кущів, і ми просто ділимо коріння на поділки. Вона росте у нас досить давно, десь років 8 уже. Перші роки ми її вкривали. Буду показувати сьогодні, розповідати, як ми її вкривали. Зараз вона вже у нас дві зими зимувала просто так. Одну зиму ми вкрили, зробили такі снопики, я навіть покажу, розповім, як ми це робили. І зверху просто понакривали целофаном, бочками, відрами, де як була змога чим, тому що передавали штормове попередження і сильне обледеніння. Ми просто боялися, якби мороз був десь мінус 8, передавали, а із-за вітру мороз стає сильнішим, тому що сильний вітер, коли дує. Ну, я думаю, ви всі це знаєте. І тим більше обледеніння набагато гірше, ніж просто мороз. От, ділимо ми, як сказала, навесні, завжди в березні місяці. Ми потім її десь у лютому зрізаємо. І коли бачимо, що вона починає давати молоді прирости, зелені йдуть з середини куща по бокам. Ну, коли кущ починає відбивати, ми тоді її викопуємо і ділимо. Є відео, як ми її викопували в цьому, вірніше, в наступному році. Ще будемо ділити і будемо знову показувати, бо це робота не із легких. Цвіте вона, скажу, сіянці можуть і сіянців зацвітає на четвертий, п'ятий рік, іноді на третій. Коли ділите коренем, я не знаю, від чого це залежить цвітіння її, іноді випускає навіть в перший рік. От я посадила ділянки, такі вже були геть для продажу негодні, я посадила всі собі в землю. Всі. Тільки одна не прийнялася, всі прийнялися. Навіть сама-сама суха, є теж відео, я показувала, де воно поступово відбивало, зеленіло і всі кущики поприйнімалися. І одна з них дала цвіт. Тут теж ось ми оці, коли кущі три ділили, здається, оцей його зліва, здається, теж в перший рік він викинув одну мітьолку. Взагалі, я не знаю, від чого це залежить. Тут в газоні вона поливається раз у 2 тижні, бо ми поливаємо так газон раз у 2 тижні. От туди далі, там у мене ростуть ще кущі в клумбах. Ми поливаємо, можливо, і раз у місяць, тому що води не завжди вистачає на все. І тому іноді вона тут такі рівчаки навколо неї, тому поливаємо десь раз у місяць. Скажу, що кортадерія або пампасна трава, вона посухостійка. Взагалі, там, де вона росте в природі, не дуже там її хтось поливає. Ну і взагалі я читала, що вона посухостійка. Ось тут у нас кущ ріс 4 роки, поки не зацвів, тому що я зразу не пам'ятала, де який росте. Поділили, поділки покидали, а потім саджаємо собі, а собі саджали такий, знаєте, весь непотріб теж. От, то, що вже неможливо було відправити на посилку, то ми собі саджали. І отут у нас на цьому місці кущ ріс 4 роки, поки не зацвів, тому що я не знала, якого кольору він. А ще у нас один кущ є такий цікавий, і там і блідорожева, і рожева ростуть, тому що ми коли купували саме перший кущ, нам так його і продала, ну, хазяйка, і вона так і сказала, що він і рожевий, і білий одночасно. Ну, він майже білий, він розквітає блідорожевий, я ж казала, а потім стає білий.
Ще у мене за ці всі роки пампасна трава дала мені сіянець вперше. Вперше за всі роки дала сіянець. Зараз покажу, він досить маленький. А це в мене тут сіянець я купувала. Повинен бути рожевий. От білий ще зацвів в тому році, ми ділили. От купувала два однакових сіянця. Білий зацвів в тому році. І ми його ділили вже восени, весною. Минулою весною ми його ділили. А це рожевий і не цвів ще в цьому році навіть. Ось оцей сіянець, дивіться, сіянець. Я спочатку думала, якийсь пенісетум, мені потім виявився пампаскою цей сіянець. Я купую ще досі різні рожеві під різною назвою. У мене Red Duestral сорт. А от вишукую з другими назвами, ну ще ось не цвіли. Це у мене самий перший сіянець, який я купувала. Ще на городі є два сіянця, теж рожеві. Ну от тільки доводиться чекати цвітіння, який він буде саме рожевий. Скажу вам, що сиренєвих там, бордових не буває, яскраво рожевих, тому ну, їх в природі не існує, це все фотошоп. Так, ну, зараз розкажу, як ми перший рік ми викопували повністю кущ, зрізали його, лишали таке зверху бадилячко, це десь на сантиметрів 25-30, ставили в тазик і заносили в прохолодну хату, держали в сараї, поливали там десь час від часу, ну так, щоб там не було морозу. Це перший рік ми так тримали. Потім ми подумали, що кожен рік викопувати це буде важко нам. І якщо уявити, що у нас ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 дорослих кущів, то можете уявити, це скільки це буде труда. Потім ми робили так, ми зрізали перші зими, коли ми їх вкутували, ми зрізали на сантиметрів 15-20, максимум 20. Ці зрізані листя укладали навколо куща, щоб землю прикривали, щоб не примерзала земля навколо. Зверху кидали бадилля всяке з хризантеми, з айстр багаторічних. Зверху ставили ще плівку, кусок шиферини, потім зверху ще каміння накладала я, бо цим займалася сама, ще чоловік тоді ті роки був весь час на роботі. Скажу, що займалася по пару днів. Коли вже передавали постійні морози, я цим займалася пару днів, зрізала, носила це, накладала тачкою. А ще коли така мряка, знаєте, як ото буває, як у нас оце мрячить часто, сиро, холодно, боже, вся в грязюці, в болоті, така була, як ота свинота.
поки вкривала це. І потім ми відкривали десь у лютому, вже коли такі маленькі приморозки були, ми відкривали їх, я відкривала їх, знову це тягала, возила це каміння на тачках, ці шифери, тому що уявіть, що він в діаметрі десь біля метру, уявіть це все, скільки треба шиферу, скільки цього всього треба це натягати. Потім ми вже так, я пробувала, залишала її до мінус 5, до мінус 6, я бачила, що вона прекрасно переносить це. Потім якось, я не пам'ятаю вже, чому ми залишили, зовсім не вкривали. Але ж потім передавали ото одну зиму ці мінус 12 чи 10 чи 8 було, але сильний шалений вітер, то ми ото так робили снопики. Я знайду фото, десь у мене є, і вкладу в кінці відео це фото, які снопики виходять. Зараз покажу на маленькому кущику, тому що на великому я сама просто не зможу, бо це нереально. А чоловік там у мене зайнятий. Так, зараз покажу, як ми снопики робили, розповім, покажу. Тут у мене теж два сіянця молоденьких, я їх купила весною, посадила, вони мені трошки вже наросли за сезон. Листя, на жаль, я ще так і не закінчила вигрібати тут. Ну, знайду час, вигрібу. Підв'язувати треба там, де закінчуються ось. Он, бачите, тут йде вже розгалуження. От трошки вище зав'язуєте, тому що тут, де розгалуження, ви не зав'яжете, тому що воно цупке. І, по-перше, треба почекати, поки прийдуть ці заморозки, мінус 5, мінус 6. Листя тоді стає м'якіше. Воно не настільки цупке, що якщо так от провести руку, отак от руками, то розріжете палець навпіл. Дуже гостре листя. І, звісно, це все робиться у рукавичках, тому що інакше ви поріжетеся зовсім. Я вже тут зв'язала, бачите, шпагатом зв'язала. Зв'язали. Це береться так, робите це вдвох. Берете вірьовку, ну, не таку тонесеньку, це я тут показала, бо малесенький кущик. Берете вірьовку і один зліва йде з вірьовкою, отак от вліво з вірьовкою, другий вправо з вірьовкою, і так це все підіймаєте і зв'язуєте. Один тут не зробите ніколи. Ну, якщо тільки такий малесенький кущик, то можна. Я вже тут надламала, забула взяти рукавички, там є, валяються, але вони все одно холодні вже. Потім по колу так от це листя нагинаєте, отак от. Ну, отаким от, отак от нагнули, да? Отак от по колу все. І знову тут внизу прив'язуєте. Оце листя, отак от, бачите, лягає ще навколо листя. Ну, коли його багато, то його багато, воно лягає і накриває землю. Можете ще підкласти трошки отак от листя сухого під корінь, а зверху отак от прикрити листям.
От, зав'язати і зверху закривайте агроволокном у кілька обертів, там робите 2-3 слої. І все. Якщо будуть вам передавати сильні морози, то на цей час можна накинути якусь мішковину, плівку для захисту, або вітри отакі будуть передавати. Цього укриття вистачить, тому що як у нас, от я ж кажу, мінус 12 вона витримує короткочасно спокійно. Спокійно. Ми це вже перевірили, ось дві зими ми повністю не вкриваємо їм. Зовсім просто ніяк. От вони у нас всю зиму так от стоять, і ми у лютому вже обрізаємо. Я ж кажу, обрізаємо і чекаємо, от коли вона починає відростати, тоді викопуємо. Ну, заняття таке, вам скажу, ми один кущ викопали, коли цей був здоровезний, ми навіть лома зігнули. Таке коріння в нього цупке. Ну, будемо копати, покажу. Це досить така весела процедура. Ще хочу сказати, що частенько продають замість пампасної трави, продають еріантус, воно той велетень. Я вже багато разів його показувала, розповідала теж про це, коли показувала його, що його продають часто замість кортадерії. І люди інколи пишуть: ой, а у мене кортадерія перезимувала. Я говорю, не може бути ніяк, тому що у нас на півдні вона тільки зимує. На 7 Б зона, це вже говорить про те, що тут мінус 12, мінус 14 у нас максимальні морози, і то це буває рідко. Ось оцей еріантус продають замість кортадерії. І дійсно пишу людині: покажіть фото вашої кортадерії, показує фото еріантуса. І часто це роблять розплідники, друзі. Саме розплідники продають часто еріантус. Ну, от і все. Посухостійка, ніяких шкідників, хвороб немає. Так що я все розповіла б, як її можна закривати, як її можна чи обрізати, чи просто зав'язувати, згинати. Це ваш вибір уже. І варто, не варто, думайте самі. Так що, друзі, ось так. Пошукаю оці фото снопиків, вставлю в кінці відео. Подивлюся, десь вони в мене є. Фотографувала, спеціально залишила, щоб була можливість, тому що часто питають саме, як ми її вкривали. Ну, зараз зовсім ніяк. От і все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.